Буданов виступив із неочікуваним зверненням, яке приголомшило всю країну. Те, що він оголосив, здавалося абсолютно неймовірним. Але вже стало реальністю. Українці завмерли у повному мовчанні, адже подібного розвитку подій не чекав ніхто. Емоції радості переповнили кожного, що саме сталося та чому слова керівника розвідки змусили здригнутися мільйони людей. Дивіться прямо зараз на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов раптово вийшов до всіх українців із терміновими заявами, які потрясли всіх та змінили все в одну мить. Спершу він прокоментував можливість перемир'я між Ерефією та Україною та сказав, що це буде можливо лише в разі синхронного збігу низки чинників. За словами Буданова, перемир'я можливо лише якщо відбудеться збіг важливих умов всередині України, всередині Ерефії та у країнах-союзниках, які впливають на глобальні рішення. Лише точне поєднання цих елементів у запланований момент дасть результат, інакше війна триватиме, зазначив очільник ГУР. Буданов додав, що Америка жодним чином не хоче погіршувати своє становище, і вона в першу чергу стурбована власними інтересами. Америка насамперед, і ми повинні враховувати цей пріоритет, сказав він. Ну і також Буданов розповів, як змусити Путіна припинити війну проти України. Союзники України зробили низку правильних рішень для того, щоб змусити Ерефію сісти за стіл переговорів і припинити війну. Проте цих заходів усе ще недостатньо, вважає начальник головного управління розвідки. Росія дуже сильний супротивник, незалежно від того, що говорять і думають деякі. Я дуже добре пам'ятаю думки, які впливові російські військові висловлювали в лютому дві тисячі двадцять третього року. Ми вважали, що у нас дуже сильна армія і слабка економіка, але виявилося, що все навпаки. Російська економіка, як і раніше, досить сильна, щоб продовжувати війну, сказав він. Буданов зазначив, що російська економіка залишається на плаву не тільки завдяки нафті, а й іншим енергоносіям. Зокрема, він згадав російський газ, який продовжують закуповувати деякі європейські країни. Зараз усі обговорюють питання про скорочення залежності від російського газу, але водночас обсяги експорту скрапленого газу з Росії зростають наскільки, що компоненти скорочення споживання газу. Саме доходи від енергетичної промисловості дозволяють Росії продовжувати війну. Важлива і допомога інших країн, союзників, звичайно, але без доходів від енергетики Росія не змогла продовжувати цю війну, пояснив Буданов. За його словами, гіпотетично, якби було введено реальне ембарго на російські вуглеводні та нафтопродукти, загальна картина була б зовсім іншою. Далі цитую. Останніми днями союзники України зробили низку кроків уперед. двадцять другого жовтня Міністерство фінансів США оголосило про введення санкцій проти російських нафтових гігантів «Роснефть», «Лукойл» та їхніх дочірніх компаній. А наступного дня Європейський Союз схвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій, який також включає енергетичну блокаду, зазначив Буданов. Також його запитали про те, чи допомагає американська розвідка завдавати Україні удари вглиб території Росії. Далі цитує: «Ми всі беремо участь у цьому процесі», відповів він. Крім того, Буданов заявив, що росіяни мають три цілі, запускаючи свої безпілотники по країнах Європи, в одних, яка є швидше за все психологічною та призначена для внутрішнього використання.
Путін готує росіян, він хоче знищити в їхніх головах уявлення про те, що Європа чогось варта, що Європа сильна, зазначив він. За словами Буданова, дрони у небі країн Європи мають практичну мету, яка стосується їхніх жителів. Росіяни перевіряють вашу реакцію, вашу здатність приймати рішення, вашу готовність застосовувати силу. Тим часом вони проводять розвідку, виявляють ваші системи, розуміють, як вони працюють і де розташовані, підкреслив керівник ГУР. Таким чином, на думку розвідника, це подвійний тест Р Ф політичний та військовий. Але якщо взяти все разом, дрони, саботаж на заводах і залізницях, кібератаки, то ми бачимо, що метою росіян є розпалювання антивоєнних настроїв у європейських країнах і вашій громадській думці. Для них це подвійна вигода. Якщо ви, європейці, втомитеся від війни, то допомога, яка надходить до нас, до України, зменшиться. А тим часом росіяни сіють серед європейських народів думку, що не варто воювати проти Росії. Це не я так кажу, це російська думка з цього приводу, вважає Буданов. Коли у нього запитали, як він оцінює реакцію Європи на такі інциденти, він відповів сміхом. Після чого журналісти поцікавилися в очільника ГУР, як Україна може допомогти європейцям захиститися від таких атак. На що він відповідає: теоретично ми можемо вам допомогти, але поки триває війна, наші можливості досить обмежені. Це питання стосується майбутнього і зміни архітектури безпеки в Європі. З геополітичної точки зору відповідь очевидна. Всім вигідно зробити Україну якомога сильнішою, щоб вона служила буфером, щитом або як ви там хочете це називати. Так Європа врятується, інакше ви вже чули сміх. Наразі ми маємо допомогу, ділячись своїм досвідом у сфері оборони, але якщо Росія стане більш активною, а вона готується до цього, то європейцям знадобиться зовсім інша відповідь. Натомість Буданов назвав і основні цілі для українських ударів на території Ерефії. Українські далекобійні удари по території Ерефії зосереджені на двох напрямках – видобуток і перероблення нафти, а також оборонна промисловість. Про це в інтерв'ю італійській газеті «Фоджіо» розповів начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Він зазначив, що удари вглиб Росії вже дають результати, адже країна-агресор практично витіснена з сектору експорту бензину. За словами Буданова, цей успіх обумовлений тим, що російські засоби протиповітряної оборони зосереджені на кордоні на окупованих українських територіях, а також для захисту Москви та Санкт-Петербургу. Тобто, коли безпілотник долає систему впродовж кордону, політ через Ерефію далі проходить без проблем. Глибокі удари зосередини у двох напрямках. Перший істотно паралізував видобуток і переробку російської нафти, які є основним джерелом заходів і доходів російського бюджету. Друга лінія втручання, звичайно, це націлювання та удари по російській оборонній промисловості та компаніях, що виробляють зброю і техніку для російських військових, заявив Буданов. Також начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов звернувся до громадян із нагоди Дня української писемності та мови, що відзначався в Україні нещодавно. Від написів на стінах Софії Київської до смс-повідомлень, надісланих воїнах з передової.
Українська мова завжди була в нашим народом. Вона звучить у молитвах і колискових, у поезії, на полі бою. Вона жива, бо живе в серці кожного, хто називає себе українцем, наголосив очільник ГУР. Він зауважив, що Москва століттями намагалася знищити нашу мову від Валуєвського циркуляра і Ємського указу до радянських заборон і русифікації. Вони палили книжки, арештували письменників, убивали вчителів, нагадав розвідник. Він додав, що тепер у двадцять першому столітті вони продовжують ту саму політику, переслідують людей за українське слово, бомблять дитячі садки, школи й університети. Буданов зазначив також, що це не випадковість, а послідовна війна проти нашої ідентичності, бо українська мова не просто засіб спілкування, це наше коріння, наша пам'ять і наша сила. Вона доказ того, що ми є і будемо, пояснив очільник ГУР. На його думку, кожне українське слово сьогодні – це акт спротиву і маленький крок до перемоги. Насамкінець Буданов подякував усім, хто береже українське слово, батькам, які говорять із дітьми українською, учителям, які щодня сіють любов до рідної мови, всім, хто у зрілому віці зробив вибір повернутися до українського слова, вчить і говорить українською. Це справжній патріотизм і це теж боротьба. Українська мова пережила імперії. Українська мова – це зброя, яка не мовчить, зброя, яку неможливо перемогти. Україна повинна захищати своїх громадян, свою незалежність і свою мову, бо більше її нема кому захистити. Слава українському слову, слава Україні, підсумував він. Ну а я хочу відповісти у свою чергу героям слава, побажати вам гарного, а головне тихого та мирного дня. До зустрічі на PTV. Слава Україні!